Друзі, радий вас вітати на каналі Київського міського автомотоклубу. Ми записуємо наш третій спецвипуск, третій із чотирьох, присвячених нашому чемпіонату з Time Attack. Сьогодні у нас з вами вже, як ви бачите, знайоме обличчя. У нас сьогодні другий тиждень поспіль Костянтин Романенко. Костя, вітаю.
Так, вітаю всіх, вітаю глядачів, вітаю тебе, В'ячеславе.
Слухай, ну що ж, цього разу вже не Англія, не BMW. У нас, хоча, знову ж таки, не Англія, це в якому сенсі ще подивитися, адже це був Астон Мартін в СПА, де була надзвичайно, надзвичайно така щільна, я б навіть сказав, щільнюща боротьба, адже ти в 15 тисячних на 7-кілометровому кільці, нагадаю, да? На 7 кілометрах 15 тисячних виграв у Познякова і все одно менше однієї десятої, там 83 було тисячні переваги над Хорошавіним. Ну і загалом, ще додати, топ-п'ятірка помістилась в 3 десятих, в одній секунді 6 пілотів. І це, повторюся, на 7-кілометровій трасі. Розкажи, що було цікавого в попередній тиждень, що тобі сподобалось, крім, звісно ж, самого факту, що ти показав найкращий час.
Ну, на відміну від минулого тижня, все ж таки кондиції, сама траса і сам автомобіль був всім знайомим, тому що, по-перше, клас GT3, і, по-друге, один, мабуть, з найпопулярніших автомобілів Aston V8 GT3. І всі вже були прикатані до всього. Тому це було вже питання максимізування своїх можливостей, які ти наробляв роками, аніж, скажімо так, набування досвіду за один тиждень. Тому це зовсім інші змагання були.
От цікаво, десь я відносно недавно чув якраз таку думку, що Астон Мартін не дуже популярна машина от в GT3. От, ти кажеш, що навпаки популярна. Цікаво. Цікаво разом із тим, повертаючись, власне, до того, щоб поставити тобі питання. Оця от боротьба з Позняковим і Хорошавіним, яка закінчилась для тебе успішно, але при цьому менше, ніж 1/10. Як ти сам все це відчував? Як був азарт цієї боротьби? Так, боротьба заочна, але це все одно боротьба.
Ну, як я вже казав минулого тижня, у тебе, коли ти їдеш в такий hot lap, у тебе насамперед змагання з самим собою, а не там з суперниками і так далі. Тобто, мабуть, так, у мене там був ще є запас в декілька десятих, але це було і в інших пілотів. І все ж таки більше боротьба з самим собою йде, як я вже сказав раніше.
Слухай, говорячи про боротьбу з самим собою, що було складно в СПА? Знову ж таки, питання, можливо, трошки кострубати, тому що в СПА багато що може бути складним, але от особисто для тебе, які ділянки, які повороти такі найбільш вимогливі і найбільш непрості для тебе особисто?
Мабуть, найскладнішим у мене був перший сектор, так, це, грубо кажучи, 4 повороти і 3 з них зв'язані в один, але все одно на ньому відіграється дуже багато часу через величезну пряму. Тобто від виходу з першого повороту у тебе залежить весь сектор. І ти, як і міг відіграти там десятку-півтори, так і міг програти їх. А можливо, це і рахувалось сотими секундами між пілотами, якщо порівнювати.
Цікаво. Хоча щось мені підказує, що програти можна насправді і більше, ніж десятку-півтори. Все залежить від того, наскільки невдало пройти Ля Сурс і спускатись туди вниз. Але разом із тим, ну, ще кілька слів про трасу, якщо в цілому тобі подобається СПА чи ні?
Ну, взагалі так, тобто це, грубо кажучи, каша з усіх видів поворотів, тобто є тут і швидкі повороти, і повільні повороти. Ще дуже складне налаштування автомобілю, тому що якщо ти їдеш там на першому крилі, тобто у тебе задньої аеродинаміки практично немає, ти відіграєш у першому і третьому секторі, але програєш дуже сильно у другому. Або ти не програєш, якщо у тебе ідеально збалансований автомобіль. Тому такі питання теж повставали, і що саме робити в сетапі.
Ти сам, коли налаштовував машину, як підбирав налаштування?
Ну, я хотів зробити автомобіль більш стабільним, але з високою швидкістю на прямих. Тобто ставив практично мінімальне крило і намагався стабілізувати його.
Тому що автомобіль на мінімальному крилі, ну, особливо Астон, може бути іноді нестабільним.
То все ж таки упор на максимальну швидкість з тим, що пам'ятати про те, що машиною ще треба все ж таки управляти, особливо, да, дійсно, на другому секторі, там у нас багато чого цікавого, там і Брюссель, і Мальмеді, і Спікерс Корнер, і подвійний лівий, дуже цікавий, як на мене, поворот. Окей, гаразд, слухай, давай перейдемо до, мабуть, найцікавішої частини. Ти проїжджаєш швидке коло, показуєш, коментуєш, а потім продовжимо.
Так, давайте перейдемо до цього. Так, є картинка. Що ж, починаємо ми наше коло не спочатку, як може бути логічним, а з останнього повороту, тому що треба пройти його більш повільно, більш широко, щоб вийти краще на вихід з останнього повороту, що дасть нам перевагу на прямій. Переходимо ми до першого повороту, гальмуємо ми перед 50 метрами, намагаємося зловити апекс і максимально розпрямляємо автомобіль перед виходом на пряму. І Руж Радільйон, мабуть, одна із найцікавіших секцій в автоспорті. Намагаємося проходити її газпол, але оскільки ми їдемо на першому крилі, то тут ця секція є дуже небезпечною. Їдемо ми до 270 км на годину і гальмуємо від 100 метрів перед початком другого сектора. Намагаємося використовувати абсолютно всю трасу, яка є можливою. Ця секція досить була складною, щоб відібрати її правильно, оскільки автомобіль повинен бути налаштований на стабільне проходження кола. Тут дуже легко вилетіти широко і інвалідитнути своє коло. Все ж таки використовуємо в цьому повороті четверту передачу і виходимо на невеличку пряму, тут там, де можна трохи відпочити. І далі ми виходимо на секцію півпав, гальмуємо двигуном на другу передачу, потім переключаємося на третю, намагаємося мінімізувати дистанцію між цими поворотами і переходимо до цього 90-градусного правого повороту, який переходимо на другій передачі. І ось цей дуже коварний правий поворот, тому що треба ідеально вгадати, кут керма, яким треба повертати. І саме ту саму секунду, на якій це треба зробити. Далі бланшимон, можна це називати навіть не поворотом, а просто кривою. І гальмуємо на 100 метрах до останньої шикани. Намагаємося з максимальним ротейшеном проходити і з максимальним швидкістю ротейшеном проходити цей поворот, і, виходячи напряму, ми завершимо це коло.
Чудово, дякую. Цікаво і аж не віриться, що от 7 кілометрів залишилися позаду. Так, повертайся до нас. Ну і, власне, кілька слів ще перед, скажімо так, на завершення. Зараз уже почався останній четвертий тиждень. У нас Porsche GT3 Cup на Nürburgring GP в версії траси Гран-прі. Що там може бути цікавого для учасників і що там цікаве особисто для тебе?
Ну, насправді, траса досить відома для всіх, я так думаю. Все ж таки, дуже багато там повільних секцій, які дуже складно проїхати правильно, оскільки від одного повороту залежить другий, третій і так далі секції. І ще досить цікавий автомобіль Porsche Cup. Насправді їздив я на ньому тільки в iRacing. Ну, насправді ситуація така ж сама, як і з M2 Cup. Хто дивився те, що в мене не було можливості протестити автомобіль з останнього DLC, то так, буде цікаво дізнатися щось нове в цьому симуляторі. І будемо очікувати на досить близьку боротьбу.
Боротьбу з ким ти очікуєш побачити на цьому етапі?
Чесно кажучи, я не знаю, як хто їде на Porsche Cup, хто знайомий з автомобілем, хто не знайомий. Ну, подивимось.
Так.
Як завжди, насамперед боротьба з самим собою за максимально потенційне швидке коло.
Окей. Разом із тим, в чемпіонаті, от якраз завдяки цікавим таким результатам тут в СПА на попередньому етапі, де Позняков став другим, Хорошавін третій, Половчук четвертий, ти зумів собі гандикап невеликий наростити. У вас було порівну після двох етапів, і тут ти перемагаєш, а Хорошавін і Половчук не другий, третій, а третій, четвертий. Тож у тебе є невеличкий запас міцності. Що ж, Розумію, що все одно будеш змагатись, все одно будеш намагатись вигризти щонайбільше, і що в тебе буде виходити. Ну, разом із тим, дійсно подивимось і побачимо, як воно складатиметься протягом цього тижня. Що ж, дякую тобі, Костянтине, за цей наш черговий коротенький, да, такий флеш-спешіал. Ну і бажаю, звісно ж, успіху тобі, бажаю успіху всім учасникам. Тож, друзі, нагадую, що підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш канал в Діскорді, точно буде цікаво. А, ну і ще ж одна річ, там, по-моєму, Олег Піцик збирався на цей етап заявитись, правда ж?
А я не знаю. <laughs> Я не знаю.
О, хотів. Олег хотів і...
Я не чув про таке.
От хотів, і там уже пішли жарти від частини з наших учасників, що от, це значить в топ-10 не попаду, от не вийде тоді розказати, що я вже too old, да, занадто старий, вже він повибиває отакі от аргументи. Ну, але разом з тим, побачимо, чи з'явиться у нас Олег на цьому останньому етапі, але я впевнений, що буде цікаво, тож не пропустіть події, і, зрештою, наступного тижня ми побачимося із переможцем, власне, четвертого етапу, хто б ним не був. А тобі, Костя, дякую.
Так, вам дякую також за інтерв'ю і за прекрасну організацію чемпіонату, що все стабільно, все добре.
От, не навроч, <laughs> не навроч, тому що є русня, і ми знаємо, що може піти не так, насправді, особливо цього тижня. Ну, разом із тим, русні ми знаємо, що, не будемо промовляти вголос, і так чудово, чудово всі розуміємо. Що ж, друзі, дякуємо вам всім за перегляди, ну і не забуваємо, що героям слава, ворогам смерть.